Вітаю всіх! Вже повним ходом іде приготування до світлого свята Великодня. І ми сьогодні з вами подивимось, як можна фарбувати яйця натуральними барвниками. Що нам знадобиться сьогодні для нашої роботи? По-перше, це відварені яйця. Це яйце вже я варила, пофарбувала його в куркумі. Одне я дістала, воно остиває, а інше остиває у мене у розчині куркуми. Подивимось, який буде відтінок, різниця. Також чай каркаде заварюємо. Заварили. Тепер спробуємо білі яйця опустити туди. Одне опускаємо і опускаємо друге. Ось так. І залишимо ми його на ніч. Подивимось, що воно буде. Так. Далі нам потрібен бурак. Перемелюємо його на м'ясорубку, вичавлюємо сік. І теж опускаємо туди яйця вже варені. Одне яйце я беру коричневе. Подивимось, яка різниця буде в кольорі. Обережно робіть, застеляйте, будь ласка, стіл, щоб не замастити його. А інше беру біле. Подивимось, яка буде різниця при виході вже. І теж залишаю на ніч. Всю ніч наші яйця фарбувалися, зараз подивимось. Цю склянку з соком буряка ми клали біле яйце. Подивіться, відтінок світло-коричневий, бачите? А у другу склянку ми клали коричневе яйце. Воно темніше вийшло за відтінком. Ось, подивіться, яка різниця між ними. Зараз покажу ближче вам. Ось такі відтінки. Світлий і темний. Це сік з бурака. Ось так. Далі ми фарбували чаєм каркаде. Давайте з вами подивимось. Чай каркаде має червоний колір, коли його заварюєш. А що ж вийшло з яйцями? Подивіться, будь ласка. Ось яке воно цікаве, з крапочками якимось. Зараз візьмемо серветку, витримо його і подивимось, який колір у нас з вами вийшов.
Ось давайте ближче подивимось, який колір у нас вийшов. Бачите? Сірий такий, да? Але верхній шар знімається. Тому ми зараз добре протримо серветкою, щоб побачити, який насправді вийшов у нас колір на крашанках наших. Подивіться, витираємо його добре, і він виходить у нас сіро з голубим таким відтінком, але не рівномірно, а в крапочку якийсь виходить. Цікавий колір, дуже цікаво, так незвично виходить. Достаємо друге яйце. Теж ми його зараз серветкою витримо добре. Подивіться, і нічого не треба додавати. Просто ми кладемо в чай каркаде, і виходить у нас з такими цяточками. Вже прикрашене яєчко, да? Крашанка наша прикрашена не тільки кольором, а й цяточками. Ось таке вийшло у нас. Зараз подивимося, що у нас з куркумою. Перше яйце ми дістали через три години після варення, а друге у нас пролежало ніч, як і всі інші. І подивіться, те яйце, яке пролежало ніч, воно у нас темніший має відтінок. Ось воно. Трішечки темніше. Тобто, якщо ви хочете, щоб яйця були світлі, ви можете потримати три, чотири, п'ять годин. А якщо ви хочете отримати більш темний відтінок, треба протримати ніч.